Про рыбалку, путешествие на природу.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі зимової рибалки. Сьогодні середина лютого, і я вийшов на річку Ворсклу тут, в місті Полтава, щоб порибачити. Зима в цьому році стала дуже пізно. Уже в лютому появилась крига на річці. До цього думали, що вже зими й не буде.
Практически не ловится. Если ловится,
Ну, зараз лід уже нормальний, сантиметрів 15, так що, бачите, і слідів багато, уже люди ходять, але їх самих не видно. Ранок. Оце отут таке місце гарне, тут воно як таке підвищення глибин, глибина уменьшається, якщо кругом тут метрів до 10, то на цьому місці метрів 6, от, 5,5.
смотреть по количеству.
Але риба не ловиться, не хоче. Там он на горизонті зліва під тим берегом три чоловіка щось сидять, три рибачки.
Ну там
От. Ну, а тут завжди людей багато. Взагалі-то рибаків дуже мало стало. От. За останні 3 роки. Чи війна наклала свій відбиток, чи люди перестали цікавитися цим засобом відпочинку. Ну, ось хтось гуляє з собакою, собачка прийшла, покрутилася і пішла.
Я вот здесь просидел минут 15, наверное. Ловлю я на
Ну що, кльову нема, не клює, треба шукати, треба шукати рибу і може тоді і клювання появляться.
безмотилку. Пробовал и мотылька. У него чертик потом пробовал окунь, щуки.
Подорожую, сонечко піднімається, становиться веселіше, яскравіше, появляються рибачки, але клювання поки що немає. Шукаю, подорожую. Бачите, яка гарна природа, яскраве сонце.
Продолжается. Новое место, новые лунки.
Ну, пробую. Пробурив нові лунки. Там вже більше 10 лунок пробурив. В різних містах пробую. І під берегом, і на глибині. Ну тут оце глибина метрів 3-4, так, недалеко від берега. Воно якраз іде свал на ті глибини, де до 10 метрів.
Проводку
Шукаю, шукаю.
мишки.
От, пробую і інтенсивно грати мормишками. От, ловлю на різні пробую мормишки, на безмотилку і з підсадкою мотиля. От, ну, поки що ще не вдалося піймати рибу. Також на чортика пробую. Нарешті перше клювання. От такий окунець попався. Гарненький окунець, більший долоні. От, на мормишку, на клопіка з підсадкою мотиля. Без мотиля не вдається його виловити.
Это второй. Так что такое есть место.
Ну, початок є. Подивимося, що буде далі.
А вот третий.
А це вже другий окунець. От. Уже два таких окунця гарних. От. Рибалка продовжується. Той окунь взяв при інтенсивній грі. От, і зараз, бачите, клювання є. От, і ще не вдалося піймати при цьому клюванні. Зійшов. Ну, рибалка продовжується. Гра мормишкою продовжується. Я так, буває, що інтенсивно попрацюєш, попрацюєш, і потім при зупинці відбувається клювання. Ну, от іще окунчик піймався. Ну, цей менший за тих двох.
Солнце такое яркое, что ни хрена не видно.
Ну, в стаї ж завжди різних розмірів риба. І, як правило, спочатку самий крупніший клює. Ну, он двоє вже ж тих, що я казав, і ще це і третій.
Перешел на новую лунку.
Так що рибалка продовжується. Сонечко піднімається, природа гарна, мороз є невеликий, такий градусів до 4. От вітерець, ну, комфортно. При такій погоді комфортно ловить рибу. Ну, ось іще одне клювання відбулося з цієї лунки. Це тут ці всі рибки піймані з однієї лунки.
А он не позлетает.
Я хочу, щоб він відчепився, цей менший окунець, а він, бачите, якось не відчіпляється, не хоче ниряти. Ну що ж, прийдеться його відчепити і відпустити. В тій лунці клювання закінчилось, і я переходжу далі, подорожую.
Рыба не клюет.
І це вже нові місця. Тут я на декілька лунок був пробурив. От.
Вот эта луночка.
Оце перша лунка, я її, тут в мене нічого не клювало, я її пробурив для того, щоб викидати туди всяку мілочовку, тому що окунець, якщо його викинуть ту саму лунку, по-перше, він всю стаю може відвести, а по-друге, може й сам чіплятися раз за разом. Ну, он на тій лунки бачили де-то штук 4, і тут 4 штуки піймано.
Рыбалка продолжается.
Але клювання на цих лунках закінчилось. Тому любуюся природою і йду далі. Нова лунка, нова рибка.
Рыбалка продолжается. Но клев прекратился.
Інтенсивна гра мормишкою. От щось затихло. Поклювало було, поклювало і затихло. Чи може в цих лунках риба закінчилась, чи може вона перестала. Риба — це така штука привередлива, от, що зразу й не поймеш, що їй треба. Кажеться, і погода гарна, і все гарно, і мормишка така, як слід, піймався. От, ну, але це не окунчик, це плотвичка піймалась. Ось така невеличка плотвичка. От. Ну, я її відпустив. Звичайно, хай росте більша. От така цікава, гарна плотвичка. Мормишка, столбик шарик. Ну от, на цьому вся рибалка закінчилась. Народ розбігся, немає майже нікого. Там он один рибачок сидить, ну, може, там ще на горизонті десь далеко пару. От. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім удачі і до зустрічі у новому відео. Ось такий мій улов був. До побачення.
Десятка полтора выпустил, если не больше.